Що зараз цвіте у моєму саду? Ось така гвоздика цвіте. У мене тут цілий ряд її, щоб не мало. Цвіте і дуже гарно пахне. Тут ось починає розквітати дельфініум багаторічний. Такий синій, а серединка в нього ще темніша, фіолетова, мабуть. А ще цвіте ірис сибірський. Дуже ніжна й тендітна квітка. Особливо гарно виглядає в букетах та в композиції з іншими квітами. А ще цвіте китайська гвоздика. Різнобарв'я, цілий калейдоскоп кольорів, відтінків. Розцвів мій красунчик, кліматис білий. На минулорічних пагонах квіти виглядають ось так, напівмахрові. А на молодих пагонах ось так. Але від того вони не стають менш гарними.